Шановні колеги, перш за все,
First of all, we've been directed by President Zelensky
хочу сказати, що президент Зеленський відрядив нас сюди на переговори.
for the negotiations. First priority was people, and that's why we negotiated to 1,000 people to conclusion, reach to an agreement to exchange 1,000 people.
Нашим першим пріоритетом були, звісно ж, люди. І саме тому ми вели переговори для того, щоб досягти можливості обміну полоненими 1000 на 1000.
It is important achievement, and that once again shows that we are focused to finalize this war.
Для нас дуже важливо, що нам вдалося цього досягти. І знову ж таки, це показує, що ми зосереджені на тому, щоб закінчити війну.
The second objective was to discuss ceasefire.
Другою метою було обговорення припинення вогню.
We exchanged on modalities, and our teams will be working on exchanging the details.
Ми обмінялися нашими модальностями, і наші команди працюватимуть над подальшими деталями.
The third objective was
Третій пріоритет.
our president was expecting the high-level discussions in here, and I think the next step would be the leaders' level meeting should be organized, and that would be our next step.
Наш президент очікував обговорень на високому рівні тут. Тому я думаю, що нашим наступним кроком стане подальша зустріч між лідерами на найвищому рівні, і ми будемо прагнути до цього наступного кроку.
So at this stage, we once again would like to reiterate Ukraine wants peace.
Тому хочу ще раз підтвердити, що Україна прагне миру, Україна дбає про своїх громадян, і ми можемо, звісно, продовжувати воювати, але зрештою нам потрібно закінчити цю війну.
Ukraine is focused on people, and we're able and capable to continue fight, but at the end of the day, we need to finalize this war. So thank you.
Дуже дякую. Добрий день усім. Потенційно ми наближаємося до успішного завершення цього важкого дня, якому передувала роботи на вищому рівні між президентами України, Туреччини, європейських держав та Сполучених Штатів Америки. Отже, попередні напрацювання сьогоднішнього дня ще мають бути консолідовані. Це означає, що тиск на Російську Федерацію має продовжитися, і ми не повинні припиняти цей тиск. Є дуже багато питань, які можуть бути вирішені, якщо лідери зустрінуться, тому що, зважаючи на складність усіх цих проблем і на природу діяльності Російської Федерації, яка полягає в тому, що лише президент Путін може мати остаточне слово у вирішенні цих питань. Саме тому ми сподіваємося, що невдовзі відбудуться переговори на рівні лідерів наших країн. Одним із результатів сьогоднішніх переговорів є ймовірний обмін 1000 на 1000, обмін нашими полоненими. Це потенційно чудові новини для тисячі родин з українського боку. І якщо нам вдалося досягти хоча б результату, ми раді. Дякую.
Сьогодні, мабуть, один із таких важливих елементів наших переговорів – це досягнення згоди російської сторони на повернення наших громадян, наших українців додому. Російська сторона погодилася здійснити обмін 1000 осіб. Найближчим часом, а вже починаючи з сьогоднішнього дня, ми опрацюємо списки тих осіб, які будуть повернені на батьківщину. Ми маємо нормальний досвід роботи з російською стороною. Ви знаєте, що нам повернули тіла наших загиблих героїв. Через те ми будемо робити все для того, щоб кожен громадянин України повернувся додому. Ми їх чекаємо, ми будемо їх вітати і, відповідно, продовжимо нашу роботу з російською стороною. Дякую.
Thank you, friends. Thank you, Minister. I will now stay. We thank our briefers.
Дякую.
I will stay to answer some of your questions.
Я залишуся з вами, щоб відповісти на ваше запитання. Часу у нас небагато, але давайте спробуємо.
So, yes, of course, the Russian delegation has voiced a number of
Звісно, російська делегація озвучила низку речей, які для нас є неприпустимими. У нас, як ви знаєте, довгий досвід переговорів із росіянами, починаючи з 2014 року. Повірте мені, досвіду у нас багато. Українська делегація знає, як поводитися у таких ситуаціях, як впоратися з усіма тими речами, які ми можемо почути від російської сторони. Українська делегація чудово впоралася спокійно з усім цим, і наша основна позиція залишилася незмінною.
So I can say that we are grateful.
Я можу сказати, що ми вдячні Туреччині, президенту Ердогану за таку чудову можливість, за надання платформи для переговорів.
Presenting this opportunity.
Ми цінуємо залучення Туреччини у цей процес. Ми дякуємо Туреччині як фасилітатору, як потужній силі, яка, сподіваюся, допоможе наблизити закінчення війни. Ми вдячні їм. І ви також чули наших представників делегації. Пізніше будуть розглянуті ще низка запитань. Андрій Сибіга, міністр МЗС, і також з представником президентського офісу Андрій Єрмак також зустрілися сьогодні із своїми турецькими колегами, включно із головою МЗС Туреччини, головою розвідки Туреччини. Вони дуже плідно обговорили також і турецько-українські взаємини, і також їхні зусилля у напрямку закінчення війни. Дякую. Ще одне запитання.
Raised by the Russian delegations, which are unacceptable to the Ukrainian ones.
Which are the different issues unacceptable?
Again, I can reiterate, there were a
Я можу ще раз повторити, ми знаємо, що є ще низка запитань. Я залишу це на розгляд історії, тому що ідуть переговори.
Probably it's not for me here.
Можливо, я не уповноважений зараз відповідати на ці запитання, але знову ж таки я можу підтвердити ще раз загальний настрій і результат наших переговорів.
Number of things that, of course,
Так, є низка речей, які, звісно, є неприйнятними для української сторони, але українська делегація трималася своєї позиції. Ми озвучили нашу позицію, ми трималися нашої позиції. Для нас це дуже важливо.
negotiations of Americans and Ukrainians. So,
Переговори між українською та американською сторонами. За день до, якщо я не помиляюся, здається, це було вчора, перепрошую, я просто все плутаю, тому що багато всього відбувається.
so there were Ukrainian.
Отже, дійсно був контакт тут між американцями та українцями. Було три зустрічі. Зустріч між паном Сибігою, Марко Рубіо та спеціальним представником Келлогом. Далі також сьогоднішня ранкова зустріч, в якій брав участь пан Сибіга, Єрмак та Келлог. І також тристороння зустріч із залученням турецької сторони. Я маю на увазі, що вся ця робота добре координована із нашими американськими колегами. У нас із ними хороші контакти, ми обмінюємося нашими позиціями, координуємо усі наші зусилля. І наскільки я розумію, Марко вже сказав, що уже його забрифували про результати переговорів з українського боку.
Я вже відповідав тільки що, я не можу розкривати зміст переговорів, це просто некоректно. Я ще раз можу повторити українською мовою тепер, що дійсно лунали низки вимог, які ми вважаємо неприйнятними. Ми до цього готувалися, українська делегація знала, що так буде, тому тримала дуже спокійний тон і спокійно захищала свою лінію, пояснювала, висловлювала свою позицію. І ми вважаємо, що українська делегація зробила це достатньо ефективно і результативно.
What are the modalities of the ceasefire that is under discussion, and is there any round of talks between Russia and Ukraine? Because the Russian side is saying that they are ready to remain in contact, and are we going to see the highest level of talks between Putin and Zelensky?
So look, the Ukrainian delegation was sent here by President Zelensky.
Українська делегація приїхала сюди за ініціативи президента Зеленського, і у нас був чіткий порядок денний. По-перше, це припинення вогню. Як ви знаєте, Україна ще у березні погодила припинення вогню на 30 днів. Як ви знаєте, росіяни ще на це не погодилися. Це було важливо для української делегації. І це логічно, тому що якщо ми прагнемо серйозних переговорів, нам потрібно, щоб зброя замовкла. Це абсолютно логічно. Я знаю, що ви, журналісти, пишете про різноманітні конфлікти по всьому світу, і перш за все потрібно припинити стріляти, а потім уже переходити до мирних переговорів.
Російська делегація, можливо, має обмежений мандат, тому що з нашого боку були високі представники, які були готові підписати подібний договір. З російського боку їх не було. Тому обговорення щодо припинення вогню ми продовжимо. Що стосується того, що сказав пан Кислиця, то, звісно, ми будемо продовжувати тиснути на Росію. Цей процес буде розвиватися у подальшому, і нам потрібно буде ще більше тиснути на Москву, на Кремль, для того, щоб вони зрештою перейшли до реальних кроків. І, звісно, ми також говорили про зустріч на рівні лідерів країн, тому що в Росії лише одна людина ухвалює фінальні рішення. Ми чудово розуміємо, що це Володимир Путін. І, звісно, нам потрібно, щоб він ухвалив рішення щодо припинення вогню та інших важливих речей. Президент Зеленський готовий напряму зустрітися із Путіним. Путін, як ви знаєте, не з'явився в Туреччині, але ми обговорювали це запитання, тому що ми хочемо досягти прогресу, і для цього нам потрібно організувати зустріч на рівні очільників країн. Ще одне запитання.
I just answered this. We are working, we are pressing for this, but we will see.
Я щойно відповів на це запитання. Ми зараз працюємо над цим.
It depends on the Russians.
Ми тиснемо на Росію, але, звісно, все залежить також від росіян. Запитайте у росіян, що вони думають. Які ваші очікування щодо китайського залучення до досягнення припинення вогню? Чи можете ви прокоментувати позицію Китаю?
Yes, so both China and
Китай і Бразилія постійно підтримують ідею припинення вогню. Вони робили заяви про це ще кілька років тому назад, і тому нам би хотілося бачити більше їхньої підтримки, тому що вони мають вплив на Росію. Ми хотіли би, щоб вони долучилися до переконання російського лідера, що нам потрібне повне припинення вогню, не просто щось для галочки на 30 днів, на 60, на 90 днів. Ми готові до цього всього. Тому ми хочемо, щоб вони використали свій вагомий голос у діалозі з Росією. Ми повинні щось починати.
Yes.
Just to clarify, I know you don't want to say exactly what was demanded by Russia, but can you tell us at least if there were new demands that you'd never heard in previous talks?
Yeah.
Чи були якісь нові вимоги з боку Росії, про які ви не чули раніше? Я розумію, що ви не можете розголошувати все, про що йшлося, але чи були якісь нові вимоги?
It's hard to tell, actually.
Важко сказати. В принципі, так, але нам потрібно порівняти, подивитися на чіткі документи, і тоді ми зможемо порівняти. Тому, наскільки я розумію, так, були нові вимоги.
Турецька сторона була присутня під час переговорів.
Did you For a long time, if Ukraine doesn't give up territory, there was a report that there was a threat Take more of events by Medinsky during the meeting.
Yeah.
Is that true?
Look, I already answered this question. I know this is something of interest for many reporters here, but I cannot really go.
Я вже відповів на це запитання. Я знаю, що це дуже цікаво для багатьох репортерів, але я не можу, звісно, по суті відповісти, тому що це буде некоректно з дипломатичної точки зору. Я можу сказати, що дійсно була низка вимог з російської сторони, які були непростими для української делегації. Ми трималися свої позиції, вели свою лінію і повертали обговорення до тих пунктів, які важливі для нас. Те, що реально досягти. І якщо нам вдалося домовитися принаймні щодо однієї позиції обміну 1000 на 1000, то це вже дуже важливо, тому що це зробить щасливими щонайменше 1000 українських родин. Це досягнення української делегації. Я думаю, ми маємо подякувати за це тих людей, які щойно виступили перед вами, тому що це дійсно важливий результат для України. Дуже дякую, шановні журналісти. На жаль, я не можу залишитися з вами.
Що ж, друзі, почули ми брифінг української делегації за підсумками зустрічі України та Російської Федерації сьогодні у Тиричі.
Не скажемо, що стало ясніше одразу. Більше запитань, ніж відповіді, але це традиційно, друзі, так буває.
Ну так, насправді, як ми почули, небагатослівною була українська делегація. Я зазначу, що одразу до преси вийшли і очільник цієї делегації Рустем Умєров, і пан Кислиця, заступник міністра МЗС, і так само представник головного управління розвідки Вадим Скібіцький. Вони зробили таке коротеньке резюме, буквально на кілька речень. Ну і, зокрема, Рустем Умєров сказав, що в української делегації було три пріоритети. Перший з них – це обмін полоненими. І якраз вдалося домовитися про обмін у форматі 1000 на 1000. Коли він буде, не розголошують, але він точно буде. Ну, принаймні, так озвучує українська сторона, тож будемо очікувати. Другий важливий аспект – це припинення вогню. І, як сказав Рустем Умєров, сторони будуть працювати над цим.
Над цим далі.
Так, над цим далі. І третій аспект – це обговорення на високому рівні врегулювання ситуації в Україні. Мається на увазі зустріч лідерів держав, президента Зеленського і російського Путіна. І над цим також зараз делегації будуть працювати. Але на...
Свою ж роботу вони назвали успішною.
Так, успішною.
Так, і цікаво, що була відмічена та сама от наша довга історія війни, тому що знають, як кажуть наші посадовці, працювати з росіянами і до всього були <clears throat> готові до цих викликів, але ж от конкретних результатів ніхто не побачив.